Вони мовчки спостерігають за нами з дерев, наче загадкові лісові вартові. Ви бачили їх сотні разів, ці дивні, схожі на полиці копита чи вуха нарости на стовбурах. Ми проходимо повз, не звертаючи уваги, вважаючи їх просто частиною старого дерева. Але що, якби я сказав вам, що це не рослина і не наріст? Що це одна з найдавніших і найскладніших живих структур на планеті? Що всередині цієї, на вигляд неживої, дерев'янистої полиці прихована таємниця вогню, ключ до виживання наших предків і, можливо, матеріал для будівництва міст майбутнього. Сьогодні ми розкриємо таємниці гриба, який кожен бачив, але майже ніхто не знає по-справжньому. Це розслідування про гриб трутовик. Неймовірно, чи не так? Наша історія починається не в лабораторії, а в крижаних обіймах Альп п'ять тисяч років тому. Саме тут, у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, було знайдено ідеально збережене тіло доісторичної людини Еці. Його спорядження стало вікном у минуле, але найцікавішим був його набір для виживання. Поряд із кресалом він ніс два види грибів, і один із них – трутовик. Це не було випадковістю. Еці знав те, що людство потім використовувало тисячоліттями. Висушена, розтерта серцевина трутовика – трут, спалахує від найменшої іскри. Це був портативний, надійний вогонь. Тисячі років до винаходу сірників саме цей мовчазний гриб дозволяв нашим предкам зігріватися, готувати їжу та відлякувати хижаків. Він був не просто грибом, він був ключем до цивілізації. Там, де є таємниця, народжуються легенди. У слов'янських віруваннях трутовики часто вважали домівками лісових духів або сходинками, якими лісовик підіймається на дерева. Їхня дивна форма та міцність породжували повагу і острах. Але на іншому кінці світу, в Сибіру, особливий вид трутовика, чагу, чорний березовий гриб, називали даром богів та грибом безсмертя. Шамани вірили, що він забирає силу дерева, щоб віддати її людині, і використовували його для зцілення та спілкування зі світом духів. Ці гриби були не просто частиною флори, вони були мостом між світами.
Що ж таке трутовик насправді? Те, що ми бачимо, це лише плодове тіло, верхівка айсберга. Справжній гриб – це міцелій, складна мережа найтонших ниток гіфів, що пронизує деревину, наче підземний інтернет. Саме міцелій роками витягує з дерева поживні речовини. А ця дерев'яниста твердість – це природна броня з хітину, тієї ж речовини, що утворює панцирі комах. Вона захищає найцінніше. Подивіться на нижню сторону. Ці тисячі крихітних отворів трубочок. Кожен з них – це стартовий майданчик для мільйонів мікроскопічних спор, готових за вітром вирушити на пошуки нового дому. Це не просто наріст, це досконала біологічна машина для виживання та розмноження. Трутовик – це класичний приклад доктора у світі природи. З одного боку він санітар лісу. Розкладаючи мертву деревину, він повертає поживні речовини у ґрунт, даючи життя новим рослинам. Без нього ліси перетворилися б на кладовища нерозкладених дерев. З іншого боку, він паразит, а іноді й безжальний вбивця. Оселившись на живому, але ослабленому дереві, його міцелій повільно руйнує його зсередини, перетворюючи могутній стовбур на порох. Те ж саме і з його властивостями для людини. Гриби-трутовики, як от рейші та вже згадана чага, це скарбниця біологічно активних речовин. Сучасна наука підтверджує, вони мають імуномодулюючі, протизапальні та навіть протипухлинні властивості. Але, і це але надзвичайно важливе, більшість трутовиків неїстівні через свою жорсткість, а деякі можуть бути токсичними або накопичувати шкідливі речовини з навколишнього середовища. Тому правило номер один – ніколи не експериментуйте з дикими грибами для самолікування. Отже, ми з'ясували, що трутовик – це і санітар, і паразит. Але як саме людина навчилася використовувати його світлу сторону? Давайте зазирнемо до прадавньої аптеки та несподіваної лісової кухні. Не всі трутовики однакові. Серед тисяч видів існує своя зіркова трійця, шанована в народній та сучасній медицині по всьому світу.
Чага Inonotus obliquus або березовий гриб. Це справжній чемпіон за вмістом антиоксидантів. Його століттями використовували для зміцнення імунітету, покращення роботи шлунково-кишкового тракту та як загальнозміцнювальний засіб. Вважається, що він вбирає цілющу силу березового соку. Рейші Ганодерма луцідум або гриб безсмертя. В азійській медицині це засіб номер один для гармонізації організму. Рейші – потужний адаптоген, тобто він допомагає тілу пристосовуватися до стресу. Його вживають для покращення сну, заспокоєння нервової системи та підтримки здоров'я серця. Траметес різнокольоровий, Траметес версіколор або хвіст індички. Його назва говорить сама за себе. Гриб схожий на яскраве віяло. Сучасні дослідження підтверджують його унікальні імуномодулюючі властивості. Речовини з цього гриба активно вивчають як допоміжний засіб при лікуванні онкологічних захворювань для підтримки імунної системи. Але які найпоширеніші способи вживання цих грибів? Відвар, чай. Це найпростіший метод. Сухий подрібнений гриб, як, наприклад, чагу, заливають гарячою водою близько шістдесят-вісімдесят градусів, але не окропом, щоб зберегти корисні речовини. І настоюють кілька годин або повільно томлять на водяній бані. П'ють такий чай невеликими порціями. Настоянка, тинктура. Для вилучення спирторозчинних компонентів гриби настоюють на горілці чи спирті. Цей метод дозволяє отримати більш концентрований продукт, який вживають краплями. Порошок. Висушені гриби перемелюють на порошок, який можна додавати в смузі, йогурти або приймати у вигляді готових капсул. Головне правило – помірність та дотримання рекомендованих доз. Стоп, скажете ви, хіба ці дерев'яшки їдять? Зазвичай ні. Але є винятки, і вони справжні делікатеси. Зустрічайте головну зірку лісової кухні – трутовик сірчано-жовтий, відомий у народі як лісова курка або гриб-баран. Його неможливо сплутати. Яскраві, соковиті, жовто-помаранчеві полиці ростуть групами на стовбурах листяних дерев.
Свою назву він отримав недарма. У молодому віці його м'якуш після термічної обробки за текстурою та смаком неймовірно нагадує куряче філе. Але які правила збору лісової курки? Беріть лише молоді, м'які, соковиті екземпляри. Старі гриби стають жорсткими, крихкими і можуть викликати розлад шлунку. Завжди на сто відсотків переконайтеся у тому, що це саме він. Ніколи не збирайте його з тису, акації чи евкаліпту, оскільки гриб може увібрати токсичні речовини з цих дерев. Смажені стейки – це найпростіший спосіб. Наріжте гриб скибками, обваляйте в борошні зі спеціями та смажте на олії до золотистої скоринки. Веганські нагетси. Наріжте невеликими шматочками, замаринуйте в соєвому соусі, запаніруйте і обсмажте у фритюрі. Від справжніх не відрізнити, настільки вони схожі за смаком і текстурою на нагетси, зроблені зі справжнього курячого м'яса. Це справжній подарунок для гурманів та вегетаріанців, який доводить, що лісова полиця може здивувати не лише своїми таємницями, а й вишуканим смаком. У світі ж ринок медичних грибів, де трутовики займають левову частку, оцінюється в мільярди доларів, а їхня форма надихала архітекторів та дизайнерів на створення футуристичних будівель та меблів, що імітують природні лінії. Цей скромний гриб – непомітний, але важливий гравець у глобальній культурі та економіці. А тепер бліц найцікавіших фактів. А чи знали ви, що деякі трутовики можуть жити десятиліттями, а їхні плодові тіла досягати понад метр у діаметрі і важити десятки кілограмів? А чи знали ви, що існують біолюмінесцентні трутовики? Так, уночі вони світяться моторошним зеленим світлом, створюючи казкову атмосферу в лісі. А чи знали ви, що міф «усі гриби, що ростуть на деревах, безпечні», вкрай небезпечний? Деякі з них можуть викликати серйозні отруєння. Запам'ятайте, дерево – не гарантія безпеки.
Отже, наша головна порада – милуйтеся трутовиками. Фотографуйте їх, вивчайте їхню роль у природі. Майбутнє трутовиків неймовірно захопливе. Вони – потенційна відповідь на екологічні виклики. Будинки, що ростуть, а не будуються. Упаковка, що перетворюється на добриво. Нові ліки, що ховаються в їхній складній структурі. Ми лише починаємо розкривати їхній потенціал. А які історії про трутовики знаєте ви? Можливо, ви бачили незвичайно великий екземпляр або чули місцеві легенди? Поділіться своїми думками в коментарях.